И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, думаю, ви догадалися по названню, що сьогодні буде за відосик, і вже побачили, що все тільки що. Да, подписчики, разработчики, наконец-то. Ну, короче, давайте закончиться сезон, це, що ми купили ёлку, і ви вигравали, ці побіди вигравали, собирали білетики. Ми зараз відкриємо подарочки. Плюс ще там я дивився, розробники ще понакидали, кроме цього, ще халявних подарків. Плюс ще там, ну, коротше, там багатенько. Ви ліпіть лайкусик, підпишіться на канал, давайте я зроблю скріншотик на пам'ять. Давайте я нажму «получить подарки». 34! Ой-яй-яй! Ой-яй, подписчики, пристегуйтеся, сейчас буде дуже жарко. Давайте я звук включу. Буду открывать я их быстро. Мифический, блин, жалко. Я думаю, буде цей. Буде легендарний. То кредитів. Эпический. Ми точно 100% дойти до легендарного. Наші були всі, кроме легендарного. Пацаны, приглашаем мы. О, лайкусик! Подписчики, лепить лайкусика! Да блин! Лайкусика! Вай, скин! Ей, ети, Сэм, ничего себе. О, сейчас на заставку его. Ну, це ж легендарний випав, в принципі. Та ти достав уже. Подписчики, извиняюсь. Забыл поставить блокировку. У подарочку купил. Давайте будемо всякими разными тактиками. Їх багатенько. Я до пічі дійшов. О, пін прикольний. Просто нога так. Когда просто так вот быстро. Знаете, у каждого своя тактика, блин. Угу. Я до міфічного дійшов. Легендарний ще один. <laughs> Ліпіть лайкусика. Вот сюди лайкусика, вліпіть. Це жирний був, походу. Ай-яй-яй. Кекс Деріл. Ай-яй-яй. Просто нога тикав, раз, вверх, вниз, там просто. Поставте потім відос на паузу. Побачите. Я просто нога тикав, я вверх, вниз, там ліво, право. Ще один епічний, підряд епічний був.
Ми ще підемо по другим аккаунтам, пособираємо їх. Та я його. А, не сверхредкий. Ну дивіться, я вам скажу, давайте я так от скрін зроблю. З 34 штук ми три. Ну, не ми, а я отримав. Добре. 1800 монет, 600 прокачки, 1000 блінгів, там удвоялки, 2 скіна, 4 піна. Не густо. Давайте пособеремо. О, тут нові режими вже, пінбол, шпінбол. Ну, не нові, вони вже були. Що нічого не пишуть. Всі вітаю з Різдвом, підписчиків теж з Різдвом. Бачите, вже мега, мега копілка. О, вже скоро буде піца. Піца скоро вже буде. Так, кстати, дають подарки, дають безплатні. Епічні, легендарні, міфічні. Які там через день будуть. Давайте заберемо. О, гіперзаряд, давайте заберемо. А ще не два подарка дають хіба? Ладно. Ліпі для якогось якийсь. На когось ще заберемо гіперзаряд. Ох, на Грея, на такой персоне, на якому я вообще не гуляю. Ну, два спрея. Все, подарки закончили. О, ще три ящичка, тут геми, тут різні скіни подобавляли. Розраби можуть підкупити. Ладно, давайте. Мене я вже підкупив так монеточок, трошки бліночки, так, щоб потім будемо купляти щось. Давайте ще ці три відкриємо. Лекусик, вот твічечка давайте. Епічний. Спрей. Легендарний! Третій легендарний на цьому аккаунті, Лепі Лекусика. Щелкунчик Гейл. <laughs> Продовжуй. Ну це скін офігительний. Давайте сейчас якийсь поставимо скін. Зараз подивимося, нам. Давайте попробуємо. Зараз дайте я зайду, подивлюсь, скільки. Яка в кого яка рідкость, щоб, блядь, сразу поставити там. Ну, вони вроде бы всі епічні, а там хто їх знає. Так, перс. Нам надо. Давайте Дэрил. Скин мне на него випав. Эпический скин, так. На нього эпический скин випав. Потом скин був на Сема у мене. Сем. Ну тут у нього скини були. У мене. О, це эпический тоже скин. Хорошо. Эпический скин, так. І що там ще випало це недавно? Я вже забув. Да, все проморгав, хтось нам недавно падав. А, Гейл. Щелкунчик Гейл. Так, де ж він? Ну він теж вроде епічний. Епічний мені б не випали. То де ж цей Гейл? А, ось він. Епічний, да. У мене два епічника на нього скіна, нічого собі. Щелкунчик Гейл. Так, ладно, не епічний. Так.
Надо поставить, чтобы было новогодний стиль. Надо дайте я ще секундочку ще подивлюсь і подумаю. Подписчика, таке я сейчас, я дайте, тут короче поменяю. Я поменяю стиль тепер, щоб було прикольніше. Так. Хай буде так. В принципі, чоловік я поміняв скін, поміняв цей. Давайте підемо тепер по другим аккаунтам побігаємо, пособираємо подарки. Бачите, а розробники молодці, такі на Різдво такі подарочки подавали. По крайней мере, на основі мені понравились подарок. Не знаю, як вам. Давайте це ще позабираємо. Быстро, коротко, ясно. Етап 5. Спрей, спрей, все. Ящички. Давайте, у вас лайкусик. Эпический. Бачите, сама вірна тактика — це так от став в центр і крутиться. Да, бачите, в цьому аккаунті нема нічого. Я ж в клуб вступляв. А, це не тут, це на другому. О. Я на другому аккаунті клуб вступляв. Щас підемо, може, там ще заберемо ящик. Давайте, лайкусик, подписчики і погнали. Можна сказати так, що можна було б ставити основу і напоследок, щоб там пооткривати. Блять, не говори так громко. Що типа там такі, ну там реально на основі такі подарки були жорсткі. Прям, ну, мені приятно було. Я залутав три скіна, монети там, всяку таку цю, я считаю, це офігенно було. От, лайкусик, подписчику. Ладно, щось забагалось. Ну, це брало, це нормально. Легендарний, четвертий. Лайк, подписчик, лайкусик дайте свій. Ха-ха! Разработчики, офігенний скам, я того все. Ой-ой. Ви що, вообще что ли? То есть, начал брал підлагувати. Похоже, о, мы сейчас заберем даже и скин. Ой, не скин, перса забрал. А там мені ще більше все нравится. На аккаунтах не граєш, а тут таке все є. Ну, все таки випадає. Та хай джун буде. Давай, йдемо на слід. Та, тут <laughs> ви достали своїм подарком, йдемо на следующий аккаунт. От я не пам'ятаю, чи тут я вступав в клуб, чи в следующем. Ні, на прошлом. А тут я вступав в клуб. Що, подарки так і не дали? Ладно, фіг з ним, не дали. А бачите, вони вирішили, типу, що на Різдво дати сразу два подарка, типа, щоб, типа, сэкономить день 14. А, один, два подарка, да, день 14, день 14. Я, кстати, тоді не глянув. Ми тут, подписчики, по ящикам у мене план виповнився. Я побачив і легендарних аж 4 штуки. Бачите, статуетка Пенні продається скін. Ладно, давай підемо на следующий аккаунт.
Та ти ви ж издеваетесь. Подарки за подарками. <laughs> Для следующего аккаунта. Идем на заключительный аккаунт. Тут я в клуб вступав вроде бы, да, чи ні? Ладно, фиг з ним. Я вже не помню, честно говоря. Куда я вступав? О, на кота. О, це імба. Тут, правда, я на коті не гуляв. Кошельк. Та блін. Це такий капець. Подарки за подарком, розробники. Я цей аккаунт так не гуляю. Знаєте, що більше мене всього? Я що в шоці? Що типа на основі дають менше подарків, чим на твінках. Ну, для мене це якось дико. Типа, для твінків дають такі подарки. А ні, ну це може для якогось. Іди сюди, легендарний. Підлай кусіка. П'ятий легендарний подарок. О, олень. Олененок Ніта. Ніта олененок. Я тут Пенні, тут мене закони. Сейчас піде на ще один аккаунт. Возвращаемся в теплі края. На мою основу. Ось, подписчики, такий получився відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це був Brawl Stars. З вами, як завжди, Sania118. Сьогодні ми з вами пооткривали ящички. Дроп, конечно, мене з них удивив, я був в шоці. Прям разработчикам благодарочка <laughs> за те, що вони такі подарки роблять. Це вообще прям респект. Ви бачите, даже за 70 гривень можна купити 2000 монет і 5000 блінгів. Ну, молодці розраби. Розраби молодці, знаєте? Розраби. Та ви всі до мене. Розраби молодці, розраби. Всі на розраб гонять, а розраби молодці. <laughs> Прикиньте, так воно є. Типа, всі та розраби такі сякі. А реально, молодці разработчики, як не як. Ладно, подписчики. Де будемо відосик заканчивать. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дальше у нас що буде? Новий сезон. Через. А, правда, він довго буде, через 7 днів. Я все-таки постараюся поиграть на Базз Лайтера, хоча вже не хочу, я вже наігрався в цьому сезоні вже повністю, я на 50к, мені вже не хочеться прям так гулять. Хочу попробувати дойти до цього красного ящичка, відкрити його. Подивитися, що там буде за дроп. Це поки мої плани. У мене на це є 7 днів, скількись там часов. Да, 7 днів і 22 часа. Кстати, прикиньте, це і оцей піца ця, і сезон почнеться аж там десь в перших числах цього січня. Це десь третє буде, либо друге буде. Це почнеться новий сезон. Так що так, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім підписчики. Пока-пока.